Із настанням весни все більше хочеться салатів зі свіжими овочами та зеленню, яка смачна і до того ж дуже корисна. Вибір на ринку чималий – від пучків цибулі, кропу та петрушки до руколи, базиліку та шпинату. Скільки коштує ця зелень, дізнавались журналісти Терену. Пучки зеленої цибулі, кропу та петрушки можна придбати за 10-15 гривень. Їх часто привозять бабусі із власних господарств. 100 грам салату – 20 гривень, шпинату – 30. Цю зелень везуть на ринок з теплиць Тернопільської області. Також покупцям пропонують мікси з руколи, шпинату та різних видів салату. Така упаковка, привезена з Італії, обійдеться у 55 гривень. Як розповідають продавці, великого попиту на зелень поки немає, а покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, кажуть, зелень купують, але не дуже часто, адже чекають початку сезону і зелені з власних грядок.
Ми не купляємо, в мене вдома є город, і мама сама вирощує. Зазвичай, якщо це в супи, мама додає в супи, а до салатів також додаємо. Ніби все, просто так не їмо. До якихось гарнірів, якщо маринуємо, шашлик також додаємо. Зазвичай починаємо вживати, коли саме сезон. Так, на початку, от літом найбільше вживаємо, а і зимою також заморожено вживаємо.
Так, зараз купляю, бо і дітки хочуть чогось свіжого вже. Купляю листя салати, помідор, огірок свіжий, отаке. Хочеться чогось свіжого. Свіжі салати, вже отаке закрутки, консервація, вже його не хочеться, а от свіженького так.
На базарі не купляю. Що готуємо? Ну, змішаний той салат, такий польський, знаєте, що з фіолетовим цим салатом і пекінську капусту, переважно це.
Зелень я купую переважно в супермаркетах, на ринку не купую. Купую більше або мікс салату, або руколу, шпинат. Їм часто на сніданок, я люблю там яєшню, авокадо, чері і просто це не салат, просто такий, знаєте, такий мікс. Але я не дуже багато їм цієї зелені.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.